Під час обідньої перерви на голови двох техпрацівників дитячого театру зі стелі посипалася штукатурка.
В тому приміщенні в той час перебувало двоє людей. Це є ем, е, слюсар і столяр, або столяр і сантехнік, я точно вже зараз не пам'ятаю просто. Ось. І вони дістали ушкодження, була викликана швидка допомога, вони зараз перебувають в лікарні швидкої медичної допомоги.
Шпиталізовані поки що проходять обстеження для встановлення остаточного діагнозу. Попередній стан здоров'я двох постраждалих медики оцінюють як середньої важкості.
Двоє травмованих поступило, вони п'ятнадцять десять і п'ятнадцять дванадцять. Травма годину тому, під час обідньої перерви. Там е, випадок такий, впала штукатурка в адмінтехнічному корпусі. От. Е, травми одного з них середньої важкості.
Один з чоловіків отримав незначний розтяг шийного відділу хребта. Його поклали до травматологічного відділення. Другий поступив до нейрохірургічного із струсом головного мозку.
Тобто таких хворих ми кладемо традиційно. Чому? В перший період, в перших п'ять, шість, десять годин, дванадцять, ми не завжди бачимо всі прояви черепно-мозгової травми. Тому, відповідно, нам треба за хворим поспостерігати, подивитися, як буде розвиватися ситуація, буде йому гірше, буде йому краще. Я надію, що буде краще і ми його зможемо відпустити, але спостереження є необхідне згідно з всіх протоколів сьогоднішніх, які в нас є по наданню допомоги.
Медики кажуть, після повного обстеження, яке підтвердить, що загрози здоров'ю немає і отримують лікування, травмованих випишуть. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, ен те а Новини.